Друзі, привіт! З вами Роман та команда G T ALLIANCE. Сьогодні поговоримо з вами про п'ять найперспективніших районів Варшави саме з точки зору інвестування в нерухомість. Виходячи з показників росту цін на нерухомість, перспективності самих районів та розвитку інфраструктури, можемо, звичайно, говорити про п'ять основних: це Мокотув, Wilanów, Воля, Bemowo і Praga południe. Звичайно, можемо говорити також і про Жолібож, і про всі місця, де які прилягають до самої Вісли. Там теж буде дуже цікаво. Звичайно, показники постійно міняються, але на сьогодні ми бачимо ріст саме в цих районах, тому про них і поговоримо. Поки що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, коментуйте і давайте до справи. Поїхали! Район Мокотув. Це найбільший район за площею, один із найперспективніших і найпопулярніших районів Варшави. Відомий своєю зеленою зоною, історичними вілами та сучасною інфраструктурою. Він приваблює як молодих професіоналів, так і сім'ї завдяки зручному розташуванню неподалік від центру міста, розвиненій інфраструктурі, транспортній мережі та високій якості життя. Останніми роками ціни на нерухомість в районі значно зросли через високий попит на житло, особливо у сегменті преміум-класу. Близькість до бізнес-центрів і наявність елітних освітніх закладів роблять район привабливим для інвесторів та орендарів, що стимулює і подальший ріст цін. Ціни на квартири починаються від шістнадцяти тисяч п'ятсот тисяч злотих, в еквіваленті це три тисячі вісімсот п'ятдесят євро за один квадратний метр. Район Wilanów. Це елітний район Варшави, відомий своєю архітектурною спадщиною, зокрема величним палацом Wilanów та сучасними житловими комплексами. Це спокійна та зелена зона, яка приваблює сім'ї та заможних покупців, що шукають комфортне житло за межами міської метушні. Останні роки спостерігається значний ріст цін на нерухомість у Віланові через розвиток інфраструктури, попит на ексклюзивні житлові проекти та обмежену кількість нових забудов. Інвестори все частіше обирають цей район, що сприяє подальшому підвищенню вартості житла та перспективам його зростання. Ціни на квартири починаються від дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот злотих, в еквіваленті це чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят євро за один квадратний метр. Район Воля – один із найдинамічніших і найшвидше розвиваючихся районів міста, який перетворився з промислової зони на сучасний бізнес-центр міста. Завдяки близькості до центру тут активно будуються нові житлові комплекси та офісні будівлі, що робить район привабливим як для молодих професіоналів, так і для інвесторів. Різке зростання попиту на нерухомість у районі Воля призвело до значного підвищення цін на останні роки. Завдяки постійному розвитку інфраструктури та появі нових проєктів цей район продовжує залишатись одним із лідерів на ринку нерухомості Варшави, приваблюючи як покупців, так і орендарів. Ціни на квартири починаються від двадцяти тисяч п'ятисот злотих, в еквіваленті це чотири тисячі вісімсот євро за один квадратний метр. Район Bemowo. Затишний та зелений район на заході Варшави, який активно розвивається завдяки своїй сучасній інфраструктурі та швидкому транспортному сполученню з центром міста. Він особливо приваблює молоді родини через спокійну атмосферу, парки та доступ до якісних освітніх закладів.
Останніми роками ціни на нерухомість в bemowo значно зросли через будівництво нових станцій метро та збільшення кількості нових житлових комплексів. Завдяки поєднанню спокійного життя і швидкого доступу до центру, інтерес до інвестицій у цей район продовжує зростати, що стимулює подальший ріст цін на житло. А ціни на квартири починаються від шістнадцяти тисяч злотих, еквівалент це три тисячі сімсот п'ятдесят євро за один квадратний метр. Район praga południe. Колоритний район Варшави відомий своєю автентичною атмосферою, поєднанням старовинної забудови та нових житлових комплексів. Цей район активно трансформується, стаючи дедалі привабливішим для молоді, студентів, творчих професіоналів та інвесторів. З розвитком інфраструктури та зростанням попиту на житло ціни на нерухомість в районі помітно піднялись за останні роки. Особливо активно ростуть ціни в районах поблизу Вісли та парків. В цьому році був збудований пішохідний міст через Віслу, який поєднав район з доступом до центру міста. Завдяки цьому район стає цікавим для тих, хто шукає перспективні інвестиції в житло із зростаючим потенціалом. Ну а ціни на квартири тут починаються від сімнадцяти тисяч злотих, в еквіваленті це чотири тисячі євро за квадратний метр. Ну що ж, друзі, ми розглянули з вами найкращі варіанти для інвестування на сьогоднішній день, ці райони, в яких найкраще буде проінвестувати. Звісно, показники постійно міняються, тому звертайтеся до нас за консультаціями, будемо раді допомогти вам та зробити для вас проєкт під ключ. Ну а з вами був Роман та команда G T ALLIANCE. Пока-пока.